Це програма «Медексперт». Я Катерина Трушик. Доброго ранку. Позитивний настрій і правильне харчування – важливі складові лікувального процесу. Яким має бути харчування в лікарнях? Що шкідливого у старих, ще отих радянських нормах? Як працює медичний кейтеринг і чи можна підгодовувати хворих домашніми смаколиками? Про все це в сьогоднішньому випуску програми. В студії Галина Незговорова, лікарка-гастроентеролог, дієтолог, кандидат медичних наук та Тетяна Коваль, керівник компанії «Фудіцина». Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пані Галино, чи можемо ми так стисло сказати, нагадати глядачам, яке воно правильне харчування і які специфіки мають бути в харчуванні тих, хто перебуває в медичних закладах?
Харчування має бути здоровим. Це перш за все.
Крапка. Закінчили програму.
Ні, незвичайно. Тепер конкретніше. Режим прийому їжі має бути мінімум двічі-тричі на день, регулярно, це має бути щодня в певні проміжки часу. Їжа має бути якісна, свіжоприготовлена, з дотриманням певних термічних таких, знаєте, установок, скільки має готуватися та чи інша їжа. Це бажано, щоб це була різноманітна їжа, тобто не щодня одне й те ж саме, а воно має бути різноманітне, в залежності від віку, статі, фізичного та розумового навантаження, це зрозуміла річ, і в залежності від того, який стан здоров'я людини. І це, що стосується лікувального харчування, це вже залежить від того, яка саме хвороба спіткала людину. Саме від того ми відштовхуємося для того, щоб підібрати правильне харчування, саме для конкретної людини, яка хворіє.
Тетяно, ми знаємо, що програма медичних гарантій гарантує пацієнтам безоплатне харчування в стаціонарах. Як зараз організовано це харчування, традиційне, назвемо його так, і що взагалі відбувається там?
Так, є два методи організації харчування. Це за рахунок свого власного харчоблоку, де лікарня залучає всі свої ресурси, свій харчоблок, своє обладнання, своїх людей для того, щоб здійснити цю послугу надання харчування пацієнтів. Ми маємо враховувати, що там харчоблоки, на яких зараз готує лікарня, вони побудовані в 70-х, 80-х роках. Система ХАСП, яка є обов'язковою з 2019 року, звісно, там не впроваджена. Ну і таким чином лікарня зараз надає послугу, скажімо, як може. Да? Або є другий варіант, це варіант залучити кейтерингову компанію, віддати цю послугу на аутсорс і зробити відповідальними інших з них можна вимагати, да? Тобто якісь свої виписати, якісь свої вимоги, які саме ця лікарня потребує, або якесь харчування, наприклад, це пологовий будинок, або якесь там харчування для тубдиспансеру. Це може бути різні особливості, і від кейтерингової компанії можна вимагати дотримуватись цих особливостей. Ну і, звісно, не треба проводити багато тендерів на закупку продуктів харчування, провести лише один на саме кейтерингову послугу. Це значно полегшує організацію харчування.
В яких випадках медичний кейтеринг ефективніший і вигідніший для економічно навіть для лікарні, ніж утримання власного харчоблоку?
Ну, я як представник бізнесу скажу, що 100% випадків, але, звісно, я для того, я хочу рухати цю сферу для того, щоб, в принципі, знали головні лікарі, директори лікарень, знали про те, що є така послуга і є така можливість перейти. Тому я б хотіла сказати, що так, дійсно, є випадки, коли це не так ефективно, як власний харчоблок. Наприклад, ми говоримо про економію, яка не завжди складається з кейтерингової компанії, бо кейтеринг може бути дорожче в тому випадку, коли лікарня отримує багато благодійних продуктів, наприклад. Дуже є випадки, коли в лікарню фермер привозить і картоплі багато, і м'яса, і всього. На жаль, ми точно знаємо, що вони не сертифіковані і не мають сертифікатів якості, що унеможливлює просто.
А як лікарня може прийняти ці продукти, якщо вони не сертифіковані?
Хотілося б в них це запитати. Так, але їх це виручає економічно. Да? Ми розуміємо, в яких зараз всі важких умовах. І вони роблять те, що можуть, виходять з ситуації так, як можуть. Тому, звісно, для них це інколи вигідніше все ж таки залишатися зі своїм харчоблоком.
Пані Галино, яке ваше ставлення до кейтерингу в лікарнях, як гастроентеролога?
Мені здається, що все ж таки це залежить від особливостей нашої країни. Тому що якщо виходити із економічних моментів, то чи може собі дозволити певний заклад таку послугу? Ось з цього починати. А якщо говорити, чи що краще буде, то мені здається, що кейтеринг все ж таки буде краще, тому що більшість західних країн, на які ми орієнтуємося і беремо все краще з наукової точки зору і підходів щодо лікувального харчування, то ми бачимо, що більшість закордонних клінік, таких гарних клінік, вони все ж таки користуються кейтерингом.
Давайте поговоримо про осучаснення меню і про трошечки минуле, про дієти за Певзнером. Я знаю, що дієтологи, гастроентерологи, лікарі взагалі, коли чують сучасні лікарі, які чують дієта за Певзнером, їх аж здригає. Що з нею не так?
Ну, по-перше, це минуле, і хай воно залишається в минулому.
Використовувати ці дієти абсолютно недоцільно, нераціонально і навіть шкідливо. Чому? Тому що не можна, наприклад, людині, яка страждає на декілька захворювань, і їй буде призначатися, як раніше, 3 дієти, з чого вона має обирати? Це дуже важко. І інколи лікарі не намагаються навіть пояснювати, що людині вибрати. Тому дієтичне харчування будь-якої людини, яка хворіє, має бути підібрано індивідуально. Тому що ми знаємо, що фізіологічний стан може бути різним. Це може бути вагітна жінка, це може бути хворий після важкої, наприклад, такої достатньо важкої оперативного втручання, скажімо. А це може бути хворий, який страждає на захворювання травної системи чи неврологічної системи. Харчування буде відрізнятися. Комусь потрібно буде навіть ентеральне харчування, комусь воно має бути дуже ретельно, скажімо так, приготовано, термічно оброблене та ще й механічно подрібнене. Розумієте? А хтось має їсти навпаки лише свіжу їжу для того, щоб покращити роботу травної системи. Отже, ми говоримо зараз з точки зору підходів щодо індивідуального харчування. Однак, якщо ми говоримо про стаціонари, то має бути і хоча б якісь невеличкі певні групи, щоб можна було б підібрати для певного контингенту пацієнтів. Тому що якщо, звичайно, кожному пацієнту підбирати харчування, не потягне економічно лікувальний заклад.
Тетяно, ви коли формували меню, який досвід ви вивчали і чи брали щось з того минулого, може там хоч щось було хорошого з тих дієт Певзнера, вибачте, пані Галино?
<laughs> Ну, дивіться, формує меню, перш за все, лікарня. Ми можемо там лише, не знаю, проконсультувати за рахунок нашої громадської спілки, але ж ні, точно ми не враховували дієти Певзнера. Хоча лікарні досі, деякі лікарні досі, на жаль, користуються. Я думаю, що це ще вмотивовано тим, що 931 наказ не дає, там, скажімо, повного функціоналу для лікарні, і їм, ну, дієтсестрам, дієтичним сестрам з медичного харчування треба керуватися чимось. Тому вони вже беруть і йдуть і в минуле, бо немає чим керуватися наразі зараз. Це не є актуальною. Ну, тобто і 931 не є актуальним, а Певзнер то точно вже не актуальний.
Хочу долучити до нашої розмови Олега Швеця, лікаря-гастроентеролога, дієтолога, кандидата медичних наук, президента Асоціації дієтологів України. Яка наразі ситуація у нас в Україні з харчуванням в лікарнях?
Ну, ви знаєте, це така частина великого питання. Ситуація Трансформації. Якби, ну, у нас є пройдені певні етапи для того, щоб змінити радянську систему організації лікувального харчування. І це було досить давно, вже 10 років пройшло. Зараз ми готуємось до наступного кроку, щоб продовжити рух наближення до європейських підходів. От. У нас є норми 2013 року, наказ, який регламентує підходи до того, як це питання вирішується в закладах охорони здоров'я. Але це вже, ну, за 10 років застаріло трохи.
Мова йдеться про 931 наказ, який регулює ці норми.
Так, я думаю, що частина людей знає цей номер навіть, інша, хто не знає, може знайти в інтернеті. Ну, так, мова йде про цей наказ. І низка інших документів є там для окремих категорій хворих. Там є проекти по харчуванню пацієнтів з туберкульозом або інфікованих мікобактеріями туберкульозу, ВІЛ-СНІД. Вони теж зараз там доопрацьовуються і готуються до впровадження.
Ми можемо сказати, що цей наказ вже не сучасний, не відповідає якимось нормам і потребує прогресу. І що це має бути?
Ми можемо сказати, що він був несучасним ще тоді, коли він був прийнятий. Тому що, ну, якби в нас є, знаєте, така, ну, досить складна ситуація, що нам треба вирішити одразу декілька питань, які одночасно важко вирішити. Там є бюджетне фінансування в одних закладах охорони здоров'я, в інших фінансування, там, співфінансування або просто комерційне, або страхові компанії покривають. І ми намагалися зробити передусім наказ для бюджетних установ, щоб він був вже не радянським, щоб там не було 400 грамів хліба, там, бо наскільки солі і всього іншого, що не потрібно хворим, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Але там були вже на той час, якщо порівняти з світовою практикою, певні недоліки. Сьогодні, скажімо, в Європі, в Північній Америці все пішло ще далі, там харчування наближається до найкращих прикладів закладів громадського харчування. Там працюють кухарі в командах відомі, ну, разом з нутриціологами, дієтологами. От. І є можливість у людини харчуватися за власним вибором, а не за вибором там якоїсь сторонньої людини.
Пані Тетяно, крім того, що треба прибрати 400 грамів хліба, це вже і мені зрозуміло, що ще треба змінювати в цьому 931 наказі, я вже запам'ятала.
Так, чудово. Ну, перш за все, він, як вже було сказано, да, він створений 11 років назад. Ну, за цей час вже стільки досліджень в сфері дієтології пройшло, що можна вже настільки якісно змінити підхід. І є ж правило здорової тарілки, яке не враховано в 931 наказі. Я хочу сказати про те, що перш за все треба зменшити, або давайте оберемо слово, оптимізувати кількість кілокалорій на день. Бо зараз норми сягають там 2700 кілокалорій на день, в залежності від ваги пацієнта, або навіть там породіллям це ще плюс 350 калорій. Але ж ми розуміємо, що пацієнт не витрачає сильну енергію за день, так, йому, можливо, не потрібно стільки калорій. І що основне, брак фінансування в цій сфері, він провокує лікарню складати меню таким чином, щоб воно було не різноманітне, не якісне, а просто висококалорійне. Що ми маємо тоді? Ми маємо просто каші, каші, булочка, каші. Ну, тобто це просто висококалорійне, нецікаве, неїстівне меню. Тому я, звісно, тримаю кулачки за зміни 931 наказу. І ще хотіла б додати, що треба розширити список продуктів, які можна використовувати. Бо, наприклад, там немає, там лише два види хліба. <laughs> Знову про хліб. <laughs> Там немає м'ясних субпродуктів, квашені овочі, горіхи, гриби. Ну, тобто, я не знаю, можливо, ви підкажете <laughs> більше в цьому питанні, але мені замало різноманіття продуктів.
Різноманіття.
Так.
Пані Галино, про різноманіття.
Різноманіття дійсно, різноманіття дуже замало і 100% недоотримують пацієнти достатньої кількості важливих нутрієнтів, зокрема вітамінів і мінеральних речовин. Калорійність, так, дійсно, вона враховується і пацієнти отримують достатню кількість, але щось з цього корисне. А от корисного там, на жаль, не так багато. От тому треба це змінювати 100%. А от яким чином, тут, як сказав Олег Віталійович, дуже багато питань, щоб вирішити. Але ми будемо дуже сподіватися, що це можливо.
Ну і культура харчування. Не всі ж у нас в лікарнях хочуть їсти корисну їжу. Хочеться себе пожаліти, з'їсти картошечку фрі, не дай Боже. Ну, я про хліб вже мовчу.
На сьогодні деякі позиції щодо харчування, вони все ж таки змінюються. І ми бачимо, що вже більшість нашого населення, хоча ще залишається і надлишок солі, і надлишок цукру у раціоні харчування, однак уже все ж таки збільшилася кількість і зелені, і овочів, і фруктів, і ягід. Це дуже радує, дуже тішить, і я вважаю, що це буде на краще. Вже набагато менше купують продуктів, які мариновані, консервовані тощо. Тобто все ж таки намагаються або купувати вже готову їжу, або готувати вдома. І це, я ж кажу, не може не тішити.
Ще одна така традиційна забава українців – годувати тих, хто лежить в лікарні, нести оті банки, пам'ятаєте ж всі ці баночки з супами, там купу судочків і все-все-все.
Так.
А як змінити цю культуру? Адже не все те, що приносять, справді корисне тим, хто перебуває в медзакладах.
Це зрозуміло, це вже прерогатива лікуючого лікаря, щоб вона пояснила родичам, чи він, хто лікує пацієнта, щоб пояснив, що конкретно, якщо вже хоче хтось прийти відвідати свого родича, що він може з собою принести. Тому що ця традиція, вона незламна, це зрозуміло. Але що краще підібрати, все ж таки має сказати лікар родичу, а не пацієнт, якому щось хочеться, якогось смаколика, чогось солоденького, смачненького, солоненького та ще й смаженого. Все ж таки це робота вже безпосередньо лікаря як професіонала з пацієнтом та з його родичами.
Тетяно, я знаю, що ви вивчаєте досвід інших країн, коли формуєте культуру харчування. Розкажіть детальніше, ну точно немає в інших країнах оцих баночок, судочків не приносять. Як це відбувається? Як організоване харчування, де вам подобається, а де ні?
Я зі своєї сторони хочу ще додати, що лікар має пояснити, а харчоблок, кухня чи компанія має приготувати так, щоб викликати довіру пацієнта. Бо в нас є стереотип, що харчування в лікарні – це те, від чого треба відмовитись одразу.
Відмовитися.
Тому я ще не пацієнт, але я вже телефоную родичам, щоб мені готували. Бо в мене є план А, план Б, і в цих планах поїсти щось лікарняне немає. Тобто немає довіри. Це теж шлях, де кухня має себе показувати, має показувати, що ми вміємо класно готувати і, звісно, спонукати таким чином пацієнта хоча б спробувати. Дійсно, в європейських лікарнях немає такого досвіду принести щось звідкись, бо там повноцінне харчування, якого достатньо. І ми вивчали досвід Польщі, Португалії, Іспанії та Німеччини. І хочу сказати, що мене дуже здивувало, в Німеччині все ж таки існує ця споживацька поведінка, коли пацієнти вимагають жирного м'яса, картоплю фрі і трошечки квашеної капусти.
Їм важко. Тобто людина, з якою ми розмовляли, людина відповідальна за харчування, вона каже, мені важко запропонувати щось інше, бо це бунт. Якщо ми пропонуємо щось парове, це дивує всіх пацієнтів, бо в них є дійсно, ну, є, от, як ви сказали, да, якась звичка. Тому от такі питання. Якщо говорити про Португалію і Іспанію, там все ж таки інше меню. Там меню більше риби. В них є мета до 30-го року зробити так, щоб в меню було набагато менше жирів і білків, саме тваринницьких білків. Тобто вони компенсують це бобовими, там, іншими стравами. Тобто вони ще й гармонізують це меню згідно глобальних цілей сталого розвитку. Це дуже цікаво.
Давайте подивимось відео з ваших підрозділів і продовжимо нашу розмову.
Сьогодні в меню з того, що ми вже віддали, це червоний борщ.
Ага.
Ось він так виглядає.
Пахне гарно.
Пахне гарно, так.
Камера, на жаль, не передає запаху, але гарно пахне.
Ну да. Тут у нас на вечір готуються заготовки. Це курячий бульйон, узвар. Ось уже частково готова курка теріякі, проціжений бульйон.
Це інгредієнти для курки теріякі.
Зараз так. Для курки теріякі, так.
А тут що?
Тут у нас у пароконвектоматі зараз курка парова, яка стоїть на пару.
Угу.
Таке дієтичне.
Дієтичне харчування.
Так. Зараз будемо обсмажувати овочі, готувати заготовки на сьогоднішній вечір.
Ну, а власне, це саме кафе. Що тут є? Салати, так, овочеві з м'ясом, є різні страви, сирники є, до речі, навіть олів'є. Добрий день.
Добрий день.
А де борщ?
А на жаль, борщ вже розібрали.
Ну, чи на жаль, чи на щастя, напевно, борщ таки смачний.
Це точно.
Що у вас взагалі, крім борщу, які найпопулярніші ще страви?
Найпопулярніші страви в нас беруть дуже часто це сирники або цезарь з куркою.
Так, а зараз піст, і багато людей дотримуються посту. Чи є у вас пісне меню?
Зараз такого пісного меню немає, але щось для вас ми можемо знайти. Це, наприклад, може бути цибулевий суп, який тільки вариться на цибулі і все. Є, наприклад, салатик з горіхами і авокадо та буряком. Ще можу запропонувати, це буде салат запечений гарбуз з горіхами.
Тож ми можемо показати глядачам, як ці страви, який вони мають вигляд, так?
Так, а вже ж.
Давайте нам всі страви, які ви назвали.
Добре. Це пісне і не пісне, да?
Так. Так, це сирники.
Це сирники, так, з ягідним соусом.
Зараз ми все відкриємо і подивимось.
Так, це буде запечений гарбуз.
Це пісне меню.
Так, це пісне.
Так. Це буряк, чорнослив і горіхи.
Так, це буряк з чорносливом, це авокадо з горіхами.
Так, це теж пісне.
Пісне, так.
Угу.
І найчастіше, що в нас беруть, це цезарь буде.
Цезар.
Будь ласка.
Так, це у нас салати, гарячі страви. Ще ви назвали шашлик. Давайте ще шашлик покажемо.
Так, будь ласка.
Так, ось така у нас велика таця. Тепер подивимось їх, так?
Так, да?
Ходімо разом? Тож, відкриваємо.
Так.
Ну, так як ви сказали, що найпопулярніше це за сирники, почнемо з них. Так?
Так. Ми їх можемо розігріти.
Отже. Ага, сирники можна розігріти. Тут, до речі, зверніть увагу, паперові контейнери, тобто в них можна гріти.
Можна так. Вони для цього предназначені.
Курячий шашлик такий має вигляд. Ну і пісні страви.
Так, це салатики. Це буде салат з авокадо, горіхами і овочами.
Ось такі. Красивий, свіжий, бо авокадо не темний.
Так. Це буряк з чорносливом.
Буряк. Тобто це така традиційна лікарняна страва, бурячок з чорносливом.
Да, її в нас дуже
Я, до речі, спробувала сирники, які показувала. Вони не солодкі, але дуже смачні. Як ви проходили форс-мажорні обставини, які проходила вся Україна? Там ковід, повномасштабне вторгнення. Як відбувалося харчування?
Ми не зупинялися ні на один день. Оце важливо сказати, бо люди, які працювали на кухнях і на початку повномасштабного вторгнення, вони просто герої для мене, бо вони дійсно виконували свою роботу, не дивлячись ні на що. І ми тоді обслуговували вже не тільки своїх клієнтів, всіх, хто потребував, всіх, хто телефонував нам. В лікарнях теж виникали свої форс-мажорні обставини, і, звісно, ми тоді, ця єдність, вона дуже спасла, бо тоді об'єдналися всі, моя команда і прям всі міста. Тому ми пройшли це, Зараз ми вже готові. У нас є план А, план Б, але наша операційна директорка каже завжди, спрацює план С. <laughs> Ну, це війна. А як ще? Ми, звісно, там на кожному виробництві маємо генератори, запаси води, сухі пайки, все це є. Але ми розуміємо, що ми там до останнього готуємо свіжу їжу. Це наша мета. Вже якщо це блекаут на пару днів, то, звісно, ми готові до цього. В ковід, вже це було давно, але точно ми адаптувалися, ми тоді вжили всіх заходів безпеки. Нашу доставку спорядили всім, чим необхідно, і перейшли тоді на одноразову тару в ковідні відділення, бо, звісно, вона неповоротна, і тоді ми таким чином мінімізували такий контакт.
Пані Галино, українці, певно, вже і забули, що таке ковід. Пані Тетяна навіть так, ковід. Але ковід досі актуальний і досі багато хворих потрапляють в лікарні. Давайте нагадаємо, яке має бути харчування, щоб воно допомагало одужати.
По-перше, воно має бути, це по-перше, бажано все ж таки хоча б мінімум тричі. Взагалі в лікувальному закладі має бути чотирьохразовий прийом харчування. Все залежить від кількості і якості, зрозуміло, цієї їжі. Їжа має бути бажано свіже приготована, гарно термічно оброблена, для того, щоб уникнути можливого інфікування іншими бактеріями чи грибками з їжі. Тобто це має бути чиста їжа. Я маю на увазі, що стосовно інфікування, так. Далі це має бути різноманітна їжа, достатньої кількості овочів, достатньої кількості білкових джерел, це м'ясо, риба, якщо це можливо. А якщо є потреба на якийсь невеличкий термін обмежитись лише тільки вегетаріанською їжею, цього буде достатньо. Можна компенсувати недостачу вітамінів та мінеральних речовин правильною саплементацією, тобто підбором правильних ще додаткових або ліків, або дієтичних добавок, мається на увазі. От, і окрім того, ще бажано, щоб достатньо була кількість води, це 100% враховуючи ситуацію. І зрозуміла річ, що не тільки ми враховуємо, що пацієнт може хворіти на ковід, в нього можуть бути ще й супутня патологія, які захворювання спіткають дану людину, і вже враховуючи ці моменти, ми маємо підбирати йому харчування.
Супутня. Так.
Саме головне, щоб цим займався все ж таки лікар, і якщо який знається на дієтології. Це було б просто найкраща ситуація для людини, яка хворіє, зокрема на ковід. Забувати про те, що ковід є, жодним чином не можна, тому що, по-перше, мутує вірус, по-друге, інші форми даного захворювання з'являються, і забувати про це жодним чином не можна.
Тетяно, особлива група пацієнтів – діти. Ну, і в ресторанах зазвичай є дитяче меню. Чи є у вас дитяче меню і яке воно, якщо є?
Так, є, звісно, дитяче меню, але все ж таки лікарня нам його замовляє, це згідно тендерної процедури, і воно відрізняється, чи ми можемо там рекомендувати якусь страву, якщо вже заключений договір, ми рекомендуємо якусь страву під заміну, бо ми розуміємо, що діти не люблять їсти якісь певні страви, які ще й виглядають, можливо, якось дуже корисно, але там не смачно. І це порційні страви, це ті ж самі сирники, це, можливо, якісь там млинці, оладки, це те, що люблять діти. Їх можна робити здоровими, їх можна робити з бананами, ну, тобто гречаними і так далі. Можна, скажімо, робити
Додати ягід, наприклад, заморожених.
чудово. Дуже багато ми робимо опитування пацієнтів, і, звісно, пацієнти і маленькі, і великі, всі хочуть і побільше фруктів, побільше овочів.
Так.
Якщо у лікарні є на це бюджет, то ми завжди раді. Звісно, у нас є такі дитячі лікарні, які мають гарний бюджет, і в них є і сезонні фрукти, і дуже багато молочних продуктів, це і йогурти, це і там різні пудінги. Ну, тобто вже таке смачне меню, яке діткам корисно і подобається.
Дякую вам за участь сьогодні в програмі. Я думаю, що глядачі почули багато корисних порад і важливих акцентів, які зробили і лікарі, і наша експертка. Дякую вам.
Дякуємо.
А нагадую вам, що у цій програмі головний експерт все-таки глядач, тому пишіть обов'язково, ми розглянемо всі теми, які вас цікавлять. А головне, будьте завжди здорові та в безпеці. Передаю ефірну естафету вже Пітеру Залмаєву. Пітере, доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
Чи снідав ти чимось корисним?
Я завжди корисний. Вівсяна каша з подвійним яйцем і подвійною куркою. Це вже для спортзалу, ти розумієш, сьогодні. Пізніше. Дякуємо тобі дуже за, як завжди, змістовну програму. Ну а ми розпочинаємо.